Намі зараз в екранах склад футбольного клубу Тростянець грає із одним опорним півзахисником. Максим 17-й, Таранушич вадим. Сходинці в таблиці, але велике, все велике відставання від четвертого місця дружби. Тарас Почковський, скала в атаці. Почковський перештрафний майданчиком. І все-таки він завдає цього удару. М'яч сітку влучає. Але Глотьонова, який Кремень очолював, він тепер очолює саме ту команду. А в наш штрафний на дальню стійку полетів навіз головою тут. Мали б винести і не зуміли це зробити гравці у жовтій формі і довели справу все ж таки до удару поворотах і щастя Тростянця, що цей удар не вийшов просто-напросто і пролетів м'яч значно все-таки вищий воріт. по моєму якраз саме Тарас Пучковський. Ми його бачимо крупним планом. По-моєму, він у штрафній зоні задавав удар. І відібрали м'яч жовті. Є можливість провести атаку. Це вже передача далі на лівий фланг. Продовження може бути. І далі там Бестрицький. Вже і Бестрицький б'є по воротах. Війшов він з у штрафну зону і з лівого флангу задавав цього удару. Не домашнього, це ми вже побачимо. Ватація, якраз саме господарі на правий фланг. Ось цей пас непогано на, Анто... на Анатолія Клюса. Клюс уже в штрафній зоні. Клюс робить все таки пас, але немає удару по воротах. І там уже 1-0 на 17-й хвилині. Братарюк, бистрашника Тростянець. сліпухін. Буде сам бити. Так, б'є сліпухін. Воротар на мі. Усьогордого хлопця з дев'ятим номером на спині. Андрія Андрія Сліпухіна. І вотацію скала і удар поворотах був. І зреагував. Є навісна. Передача, і м'яч влітає у сітку воріт. Все-таки забиває скала, рахунок у зустрічі відкрито. Ну ось так. Але вибито в аут було і рахунок у зустрічі. Тростянець. Там якраз логотипи Фейсбука, Інстаграма. Друзі, заходьте у інстаграм, в фейсбук, на соціальні сторінки в соціальних мережах. На ближню? Ух, який момент іще був зараз, на ближню, але яким чином зумів зреагувати. І Лебедєв робить невісі, удар головою. Навіть був так поруч із захисником завдав цього, і буде вдосталь.